Так, всім добрий день. Сьогодні у нас неділя, 30 червня, стандартний тижневий огляд по ринку, тому поїхали. Сьогодні не буде довго, сьогодні не будемо розбирати ніякі альткоїни, подивимося загалом новини, що там по bitcoin, подивимося ефіріум, домінацію і на цьому все. Сильно розтягувати не планую. Індекс страху і жадності у нас 45 одиниць на зараз, але цей тиждень, де він там є у нас, цей тиждень падали, ну це CoinMarketCap, по іншим, тим, які даю в Телеграмі, там трошки різниця, показники, і було навіть 30 одиниць, бо було страшно, але загалом нічого позитивного по ринку з настроями немає. Як ви бачите, ось за останній рік, правильно, за рік, ну да, з липня 23 по липень 24, тобто найстрашніше нам по ринку було якраз восени 23 року, коли були самі комфортні ціни для покупки альткоїнів. Отут не самі комфортні ціни. Хто б вам там що не розказував, перегрітий оптимізм і все інше, це не отут були самі комфортні ціни. Отут ви могли вибрати все, що ви хочете для своєї покупки, а отут ви купуєте те, на що вам дають скидки. Тому отака от ситуація. Хто не купував, чим довше ви будете сидіти, ще раз пояснюю, тим менше у вас буде профіт. Мій портфель, як ви знаєте, закуплений отут на 70-80%, не більше. 20% я вже тут розкупляв, всякі там. І те, де залетів я на хаях, тому що і такі активи є, я не придумую своїми точками входу, не видумую, що я там, як всі блогери, відкуповую лише на дні. Ні, отут я відкупив, тут да, на дні. Але отут були і неприємності, тому теж по деяким активам сижу зараз в просадки. Тому страху у нас нагнали нормально. На цьому нашому проліву по bitcoin загалом, по факту, було страшніше, чим було тут у нас на поході 56. Тому що і так, тут альта не так проливалась, як вона проливалась отут. Тобто, бачите, по альткоїнам. Так, це ми закриваємо. Стосовно, що перше я хотів показати. По закупам за цей тиждень. Ми з вами зустрічалися 23 числа. Пам'ятаєте, там ще я очікував походу вниз. Але, якщо чесно, я думав, що це буде більш технічно, з походом на 66 800, 67 400 і потім вже вниз. Тобто добрати ще кількість лонгів, тут показати, що все, це розворот, типу у нас отака формація йде, якийсь трикутник малюють, але ні, вони просто полили bitcoin вниз, і по факту от ми тут і застопорились на 60, тому що я очікував побачити, ну, хоча б 62.
Хто дивився, той пам'ятає. Загалом, поки не забув, хочу одне що показати. Стосовно перепроданості ринку. Як ви бачите, ми зараз, це днівний таймфрейм, ми зараз по RSI на цій от корекції, де не перебили 56, тут у області 58 з копійками нас зупинили, але перепроданість по bitcoin доходила в нас до 25 одиниць. Такої перепроданості не було у нас з осені 23-го року. Тому багато хто із блогерів і аналітиків вважає, що оця от структура, оця от, вона ось вона така сама. І ми от тут, це десь ми отут в цьому діапазоні. Тобто нас далі чекає отакий розпіл і далі поход наверх. Подивимося, як воно буде. Я такого не загадую, я не дуже люблю дивитися і аналізувати те, так було на історії, значить буде ще раз, але факт залишається фактом. Такої перегрітості не було рік на ринку. Перегрітості, вибачте, перепроданості не було рік на ринку. Тобто ми навіть ходивши на 56 тисяч тут копійками, у нас перепроданість була в районі 33 одиниць. Тут 24-25. Тому отака от ситуація. Я думаю, що, звісно, можна абсолютно спокійно, осінь 23-го показала, але з таким страхом, я думаю, що недовго нам залишилось сидіти в таких от просадках і з отакими от неприкольними показниками по альтам. Стосовно покупок ETF за цей тиждень, з 25 числа, понеділок ще був мінусовий 174,5 мільйона, але потім вони почали потихеньку підкуповувати. І загалом всі підкуповували в різні, тут навіть от 26 числа навіть Grayscale купили, хоча вони стандартно продають. Зараз у них уже менше bitcoin в Grayscale, чим у BlackRock. Тобто там різниця вже в 30 чи 40 тисяч bitcoin, в тих 300 з копійками, а в цих 360 чи 370. Тому така ситуація. Тепер стосовно, що було цікавого на цьому тижні. Тут у нас, звісно, так же, як і на інших корекціях, на іншому страхі, нам наганяли нову війну в Ізраїлі, нам наганяли те, що MTGOX буде продавати свої активи. Десь у мене ось. Тобто, бачите, коли випускалися новини, що MTGOX продає свої активи. Це закрита біржа з 2014 року. Бачите, трошки якось співпадає з тим, що якби не на хаях вони виходять з такими негативними новинами. Ну, звісно, тут теж вони, можна сюди в цей графік, тут четверте додатись. Тому маємо, що маємо. На цій загальній корекції всій. Я давав це в Телеграмі, це теж показово, це капітуляція майнерів. Тобто це запаси майнерів, як ви бачите, ось літо-осінь 23-го року їхні запаси, фіолетово — це запаси майнерів. Тобто вони продають. Після того, як вони установили образно дно, іде розворот по ринку по bitcoin. Та сама ситуація перед ETF по bitcoin. Вони продавали, продавали, установили дно, якийсь range проторговку, пішов ріст. Тут те саме, установлюють зараз дно, можливо, воно буде отаке чи отаке, все одно буде далі розворот. Тому ще раз пояснюю, що це не хай по bitcoin на всі 100%. І оце все не зона розподілення. Якби це була зона розподілення, ми бачили б падіння домінації. Падіння домінації поки що немає. Значить, bitcoin недорогий для того, щоб його продавати і масово переливати в альту. Потихеньку переливають в ефіріум. Тут все плюс-мінус адекватно. Особливих змін з минулого тижня немає. Зупинятися тут сильно не будемо, тому що, ну, не проторгована зона, от вона потихеньку, потихеньку якось перекривається, але загалом ви пам'ятаєте, що ще отут в цих областях я казав, що я хотів би побачити 3200, 3300. От ми десь тут і опинились. Чи підемо далі перекривати до кінця? Ну, сказати не можу, чесно. Такими позитивом, там у нас 30 число, нам обіцяють 2, 4, можливо 8 числа старт Ethereum ETF. З таким негативом, я думаю, що, ну, з таким негативом, якщо ринок підійде до старту Ethereum ETF, то, ну, ніякої корекції не буде. Всі будуть залітати в шорти, тому що думають, що така буде картина. Там ліквідність тут якусь вони там побачили. Окей, це вже ми проходили неодноразово. Тут зараз загалом все, що нижче, мабуть, оцієї от зони 64, 63, це все по факту смутно піддається технічному аналізу. Ну, моя суб'єктивна точка зору. Тому я так на це скептично на це дивлюсь. Тепер стосовно того, які позиції понабирали, давно не дивилися це, які позиції понабирали інституціонали. Це Чикагська біржа, це по bitcoin. Тобто для того, щоб відкрити один лонг, от вони, 17 400, 17 тисяч там 400 лонгів і 500 493 шорта. Для того, щоб відкрити шорт чи лонг, одну позицію треба взяти в маржу 5 bitcoin. 5 умножаємо на 61 і рахуйте, скільки тисяч доларів потрібно, щоб відкрити одну ф'ючерсну угоду. А тут їх 17 400. Розумієте перевагу в лонгах і перевагу в шортах. Тут вони накопичують, ну, скоро вже як рік. Було колись 8 тисяч, потім 12, 15, зараз 17.
Отака ситуація. З трошки з меншими, де треба меншу маржу по bitcoin, але теж перевага, як бачимо, в шортах, в лонгах 2800 на лонги, 10 тільки на шорти. По ефіріуму тут трошки вони піднабрали. Я дивився тут, не буду переключатися. Я дивився тут по датам, можете зайти, він безкоштовний, подивитись, шукайте ф'ючерси і мікроефіріум. І подивитись тут їх, як вони набирали, але вони недавно набрали ці лонги ці шорти по ефіріуму. Тому поки що все одно вони налаштовані все-таки на лонги по ефіріуму. І не дивно. Що ще показово на цьому? Зараз до ліквідності ми дойдемо, я тут все роздивимось і повернемося трошки до технічної. Що ще показово на цьому тижні? На цьому тижні у нас проснувся, ну він проснувся не на цьому тижні, але, як ви бачите, 24, здається, 23-го. Проснувся в нас містер 100 bitcoin, той гаманець, який купує, ну, бачите самі, от які числа. У нас 29, 6 ранку, 7, 7.09, плюс 100, 100, 200 bitcoin, 200 bitcoin, 100. Тобто його в Твіттері називають містер 100. Тому людина просто купує, гаманець просто купує bitcoin. От бачите, скільки тратиться на це 12,5 мільйонів доларів, 6, 12, 6, 6, і там кожну годину хтось викуповує по 100 bitcoin. Тому ще раз кажу, що це не розподілення по bitcoin. Довгострокові холдери, які там тримають bitcoin з 2013 року, вони, звісно, продають. Вони і отут продавали, вони і отут продавали, вони скрізь продають, тому що в них по факту bitcoin, які там по 15 баксів за bitcoin виходило, якщо ти його майнив в якомусь там 14-му, 15-му роках. Тому тут показово. Але що хотів показати? Ось. З 19 травня він нічого не купував, остання закупка, і 6.03 він, той, який купував там по 100 bitcoin, продав 490 bitcoin. 6.03. 6.03. 3.06, точніше. 6, так. 3 червня. Все. Бо я 3 червня. Бачите, де ми були 3 червня. І отут він продає 490 bitcoin. Тому інсайдерська торгівля для отаких чуваків, вона існує. Для тих, кого ви бачите в Тіктокі, її нема. Їх вас просто туди заманюють. Перейти в телеграм-канал, потому що там обзори по bitcoin, криптовалюті і всьому іншому. В оцього чувака є інсайдерська інформація. Вам вона буде недоступна. Точно так же, як і мені. Повірте, я роками шукаю якусь інсайдерську інформацію.
І не знаходжу, тому що в відкритому доступі просто так безкоштовно її вам ніхто не дасть, ні в кого не буде кума на Binance, але інфоцигани вам люблять розказувати, що от вони точно знають, у них на связі маркетмейкери і CEO больших бірж. Тому не ведіться. Так, це закриваємо, йдемо до ліквідності. Що по ліквідності? Ну, на зараз, дивлячись на те, що у нас ще й вихідні, ну, вже перевага в лонгах. Тобто великі плечі, середні плечі, маленькі плечі. Тобто тут така ситуація, це Binance, на Binance bitcoin USDT пара. На тижневому графіку поки що все ще переважають шорти. По шортовій ліквідності там її просто маса. Я про це писав весь тиждень і до того на цьому всьому пантіні, що збираються шорти, накопичуються, нікуди вони не діваються. Ось тут показово те ж саме. Поки що все ще в моменті на днівному таймфреймі переважають лонги, але здається, якщо на недільки, да, тут все ще переважають шорти. По ліквідності теж є що збирати. Навіть якщо дивитися тут, ну, скупчення тут масивніше, якщо чесно, чим тут. Порахуйте від 61 400, скільки потрібно сходити сюди по ціні, скільки потрібно сходити ціні, тільки тут на 60 тисячах ви вже збираєте 700 мільйонів ліквідацій, розумієте? А тут на 63 тисячах ви збираєте всього лиш 450 мільйонів ліквідацій. Тобто по ціні, наче йти в різні сторони однаково, по 1500 туди і туди, але сюди вигідніше поки що локально йти. Тому загалом я все ще таки очікую, що, мабуть, у нас зараз по bitcoin не отакий канал, якщо ми малюємо канал, а... Ой, не те захватив. А все-таки, мабуть, отакий канал. І ми можемо абсолютно спокійно, дивлячись на те, що все-таки набираються ще лонги, що люди тут побачили, що ага, розворотні якісь формації вони там малюють, можемо ми конкретно по bitcoin абсолютно спокійно перебити оцей мінімум. Я не здивуюсь, тому що, ну, по ходу сюди я так і не вважаю, що там комусь потрібен на ринку похід ціни туди. Але дивлячись на те, які новини вони негативні вилили нам отут, то я не дуже розумію, що вони тут хочуть нам ще сказати негативно. Але я закладаю такий сценарій, що ми можемо абсолютно спокійно, без ніякого там розвороту, розумієте, сходити, як мінімум перебити цей свіп. Тому тут сказати чітко я не можу. Дивлячись на Середній ковзні, ну, як ви бачите, 200 EMA у нас якраз 58 100. Тобто от вона типу як нас зупинила тут один раз, але це не дійшло там до 200 EMA. Тут викуп був досить таки солідний в моменті. І стосовно ще, що я хотів сказати. На цьому тижні у нас з'явилися новини, що у нас буде Solana ETF. І саме цікаве, що у нас, давайте ми Solana зараз подивимося. І саме цікаве, що у нас саме це співпало з новим судовим позовом SEC проти ConsenSys, проти MetaMask за їхні там якісь ділішки. І вони сказали, що типу наче як будуть, хотіли б признати Rocket Pool і LDO, Lido, от він у нас є, він тут пролився в моменті на 15%, здається. Ні, не на 15, на 2, на 22, що вони будуть признані цінними паперами. І якраз в цей момент на цьому тижні, там прям майже день в день, почали виходити новини о тому, що два із емітентів Bitcoin ETF і тепер уже Ethereum ETF подають документи на Solana ETF. Я не дуже, ну, з LDO я взагалі не. Я показував в Телеграмі, кому цікаво, китові накопичення, вони йдуть, нічого тут поганого з LDO не буде. Це просто така контрміра стосовно того, що Solana, подача документації на Solana ETF, ці емітенти, вони хочуть сказати, що Solana і загалом багато альткоїнів — це не цінні папери на всі 100%. Тому що з ефіріумом і з bitcoin там зрозуміло, з активами, які можна майнити, там теж зрозуміло, що це товар, тобто Bitcoin Cash це товар, там Ethereum Classic — це товар, розумієте? Але Proof of Stake це типу як, скажімо так, цінні папери, особливо такі як BNB, яких було там ICO у 2018 році, і от вони будуть старатися якось прижиматись. Подивимося, як там Binance буде викручуватися, але я думаю, що Binance вже показав, що якщо що, вони просто готові виплатити гроші, щоб їх не доставали, тому що ті 4 чи 5 мільярдів, скільки вони там заплатили з останнім рішенням проти SEC, вони не дуже переживали, я думаю, що вони давно відбили ці вже гроші. Тобто дешевше відкупитися, знаєте, як у нас, чим реально в правовому полі якось бодатися з Мін'юстом чи з SEC. Тому з BNB і з тими, в кого є гроші, запам'ятайте, на цьому ринку, все буде нормально. Тобто, а от якісь нові проекти, ну от тут уже велике питання, що може бути з ними, якщо SEC там попризнає якусь частину альткоїнів цінними паперами. Але загалом, Про Solana. Ви розумієте, що це за актив і навіщо він потрібен на ринку. Я Solana розглядаю тільки як актив замануху, тому що на Solana у нас найбільше мемкоїнів, якими будуть заганяти нову кров в ринок, тому що, ну, для новачків мемкоїни зрозуміли. Вони не будуть аналізувати атом, оптимізм дивитися, що таке Chainlink розбиратися, там, не знаю, Render, Ethereum, Aptos. Вони хочуть купувати те, що росте, те, що примітивно, те, що показує ріст, на чому можна заробити. Тому крупний капітал, а емітенти, які є по bitcoin, це є крупний капітал по факту, вони приторговують не тільки офіційно криптою на всі 100%, вони зацікавлені в тому, щоб розганяти хайп по Solana далі. Тому я думаю, що мемкоїни все-таки ще будуть рости. Як би там скептично я до них не ставився, але я прекрасно розумію, що це потрібно, тому що це дешевше загнати на мемкоїнах нову кров в ринок, чим, наприклад, на Атомі, Доті чи Chainlink. Тому що, ну, це треба аналізувати, розумієте? Тут треба щось розібрати. А що вони роблять, а чому, а навіщо? А в мемкоїнах нічого. Купуй, і воно росте. Це дуже просто. Тому стосовно Solana я не купую, нічого в мене по Solana не змінилось. Я все ще хочу побачити стабільну роботу її екосистеми, а не 75%. Зараз там трошки змінилось. Я хотів швидко вам знайти цю статистику, але швидко не знайшов. Вибачте, пізніше в Телеграмі знайду, я в Телеграмі просто закину. Там була статистика, мабуть, місяць чи пару місяців назад, що Solana 75% транзакцій, вони йдуть з помилкою. Розумієте? Тобто ти переводиш гроші, ти переводиш якісь монети на мережі Solana, і 75% із цих переводів вони якби закінчуються збоєм. Це ненормальна технологія. Це ненормальна робота технології. От поки вони могли б уже, показавши такий ріст, вибачте, 800%, могли б виділити частину грошей і щось зробити з своєю стабільною роботою. Але воно їм не цікаво, тому що вони сюди прийшли не технологію вам показувати, а мемкоїни вам продати. Тому куди будуть тягнути Solana, я тут малював цілі, виключно з перехаєм. Я думаю, що перехай в Solana буде з високою ймовірністю, але я не прогнозую ніяких там, самі розумієте, тому що, ну, закінчиться ріст мемкоїнів, закінчиться хайп, і все. І якби пішло-поїхало, далі пішла розгрузка якась по Solana. Це стандартна історія таких проєктів, тому тут нічого нового вам не скажу. Так, і стосовно ще bitcoin у нас поки залишається, і стосовно домінації. Ну, індекс долара у нас на цьому тижні вийшли деякі макродані, вони, якщо чесно, посилили трошки індекс долара. Ну, Це недільні свічки, там в моменті був пролів на цих, але пролив на цих новинах, але все одно у нас поки що тут як мінімум локальний висхідний рух. Загалом по індексу долара, що мені цікаво побачити, це, мабуть, все-таки, як би мені цього не хотілося, але я не можу це не бачити, розумієте, не проторговану зону на тижневому таймфреймі. Тому, ну, перебиття цього як маніпуляція, похід на ретест цієї непроторгованої зони, хоча б на 50% перекрити, і потім уже злому цієї структури. Тому я не здивуюсь такому розвитку подій. Але, якщо чесно, я хотів би, щоб цю зону індекс долара не пробив, тут десь розвертався, пробивав цю трендову, це глобальна величезна трендова, пробивав, <clears throat> ретестив і йшов уже на низ. Куди він там буде йти на низ, я не знаю. Це виключно зав'язано на друк грошей. Чим буде більше грошей в емісії, тим більше буде розмиватися індекс долара. І стосовно домінації. Стосовно домінації. Тут така ж сама картина, але ви пам'ятаєте, я казав, що, мабуть, остання точка, на яку я згоден, скажімо так, розуміти цей ринок, це десь отут 60%. Але ми пробиваємо, у нас, бачите, трендова, вона не змінюється, і зараз я приближу, і ми нижче цієї трендової, як ви бачите, ми її ретестимо раз, два, три, зараз зовсім не дійшли до ретесту цієї трендової. Тобто ми тут уже 5 тижнів, розумієте, ми більше місяця копимося в підтрендової. Це не можна, скажімо так, пропускати, типу, що це просто так. Це не просто так, тому що по ефіріуму ми це бачимо, що це не просто так. Гроші з bitcoin поки що в масовості переходять тільки до ефіріума. Там на якісь окремі альти вони доходять, але загалом поки що в ефіріум. Ну, будемо дивитися, що нам дасть старт ефіріум ETF. І загалом по Total 3. Total 3 – це капіталізація альткоїнів без ефіріума і без bitcoin, поки вона виглядає таким чином. Ну, якщо брати зону підтримки, ну, вона ось у нас якби. Дуже не хотілося б йти на її ретест, дуже не хотілося. Я думав, якщо чесно, що нас втримає оцей от рівень, який я тоді ще малював, але, як бачите, ми там днівними свічками відретестили все по технічному аналізу, і зараз нас тут стопорять. Але в цій зоні, як ви бачите, нас не один раз розвертали по капіталізації, тому, в принципі, тут така от ситуація. Отут може бути неприємно, чесно скажу. Але я б дуже цього не хотів. Я дуже надію, що ми далі, скопивши оцю от ліквідність шортову, скопивши ту шортову ліквідність, яка є у нас по bitcoin, Отут от вона вся повністю. Оце от все ми вирізали. Оце от все, що було, ми вирізали. Отут вона копиться. З такою кількістю шортової ліквідності вона нікуди не зникає, то ми, в принципі, можемо абсолютно йти до верхньої зони каналу. При розвороті, ще раз повторюсь, саме основне при розвороті. Не те, куди воно залетить, ні. Як буде проходити ціна область 67-68 тисяч доларів. Оце саме основне. Підійде сюди і почнеться отака свістопляска, добрий вечір, ще раз 64-60 тисяч. На всі 100%, я навіть не сумнівався. Проб'єм, закріпимо її, ну тоді 73-75, зняття ліквідності, яка отут копиться. Там маса ліквідності, просто маса, і вона нікуди не зникне. Ось аналог цієї ліквідності знизу, отут образно має бути аналог цієї ліквідності зверху. А потім уже будемо дивитись. Тому, ще раз повторюсь, це не хай по bitcoin на всі 100%. Оце не хай по ефіріуму. По ефіріуму навіть не оце хай. Розумієте? Не оце хай. По ефіріуму, ви знаєте мої очікування, мінімум 8 тисяч. Я про це придумав не вчора, не тоді, як прийняли ETF і стало зрозуміло, що гроші інституціоналів будуть сюди заходити. Тому поки так. На сьогодні все. Всім гарних вихідних, будьте здорові. Зустрінемося в чаті.